Добрий день, мої любі дев'ятикласники! Сьогодні ми починаємо тему математичне моделювання. Ну, тобто, якщо простим язиком, це розв'язування задач за допомогою рівнянь або систем рівнянь. Так, ну, математичне моделювання, ну, тобто розв'язування прикладних задач, складається з трьох етапів. Перший етап – це побудова математичної моделі, другий – розв'язування математичної задачі, тобто рівняння. І третє – це аналіз результату, отриманого на другому етапі, і е, ну, запис уже відповіді задачі. Ну, наприклад, от перший приклад. Нам треба розв'язати задачу. Маса дерев'яної балки становить сто двадцять кілограмів, а маса залізної балки сто сорок кілограмів. Причому залізна балка на один метр коротша від дерев'яної. Яка довжина кожної балки, якщо маса одного метру залізної балки на п'ять кілограмів більше за масу одного метра дерев'яної балки? Розв'язання починаємо з першого етапу, тобто нам в задачі треба скласти математичну модель, тобто переводимо умову нашої задачі на математичний язик, на язик іксів. Да? При розв'язуванні задачі або при побудові математичної моделі ми завжди починаємо з питання. Що у нас в питанні? Яка довжина кожної балки? Так от, довжину кожної балки ми будемо позначати через ікси. Так. Ну, нехай довжина залізної балки у нас буде х, бо вона невідома, тоді довжина дерев'яної балки буде х плюс один метр. Можна скласти таблицю. В таблицю занести тут дерев'яна балка, залізна балка, один метр, всього метрів і маса кожної балки. Значить, дивимося, всього метрів ми вже позначили, що дерев'яна балка у нас х плюс один метр, а залізна х метрів. Занесли сюди в таблицю. Далі читаємо задачу, умову. Маса дерев'яної балки становить сто двадцять кілограмів, а залізної сто сорок. <clears throat> Значить, заносимо там, де маса сто двадцять кілограмів, а тут сто сорок кілограмів. Причому залізна балка на один метр коротше від дерев'яної. Це ми вже використали при позначенні метражу дерев'яної і залізної балки через х. Далі, яка довжина кожної балки, якщо маса одного метру залізної балки на п'ять кілограмів більше за масу одного метру дерев'яної балки? Отже, нам залишилося знайти масу одного метру. Маса одного метру. Ну, маса всієї балки сто двадцять, всього метрів х плюс один. Щоб знайти масу одного метру, нам треба всю масу поділити на кількість метрів. Тобто сто двадцять поділити на х плюс один.
А тут в залізній балці сто сорок маса кілограмів поділити на кількість метрів, тобто х. Це буде сто сорок поділити на х. І один метр залізної балки важче, тому я ставлю, що тут знак більше, на п'ять кілограмів. От за умовою задачі ставлю, що різниця між масою одного метра залізної і дерев'яної балки становить п'ять кілограмів. Все, отут ми записали. Ну і тепер ми складаємо оцю математичну модель, тобто рівняння. Рівняння у нас вже тут складене, тобто різниця між більшим числом і меншим дорівнює п'яти. сто сорок ікс мінус сто двадцять на х плюс один дорівнює п'ять. Розв'язуємо це рівняння. Ну, це дробораціональне рівняння, розв'язується, зводимо до спільного знаменника спочатку. Спільний знаменник у нас перший знаменник помножити на другий, тобто е, зараз х на х плюс один. Додатковий множник сюди до першого дробу х плюс один, а до другого дробу х. До третього числа, ну це ж теж дріб, п'ять перших, це буде і той знаменник, і інший. Тобто перемножимо х на х, х квадрат, х на один плюс х. Так. Тепер множимо сто сорок на х плюс один, сто двадцять на х, п'ять на х квадрат плюс х і переносимо все в ліву частину, щоб справа був нуль. Отже, у нас буде сто сорок ікс плюс сто сорок мінус сто двадцять ікс записали, п'ять на х квадрат, п'ять ікс квадрат переносимо зі знаком мінус, мінус п'ять ікс квадрат, і п'ять на х це буде п'ять ікс, і переносимо зі знаком мінус, мінус п'ять ікс дорівнює нулю. Тепер, коли ми розв'язуємо дробораціональне рівняння, у нас чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Ну тут треба звести подібні доданки. Починаємо з квадрату. Значить, це буде мінус п'ять ікс квадрат, далі сто сорок ікс мінус сто двадцять ікс і мінус п'ять ікс це буде п'ятнадцять ікс, і плюс сто сорок записали дорівнює нулю. Перший множник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює нулю, і другий множник х плюс два не дорівнює нулю, звідси х не дорівнює мінус один. Далі ми розв'язуємо це квадратне рівняння. Ну, його можна поділити кожний коефіцієнт на п'ять і е, поміняти знаки, тобто, ну, можна сказати, поділити на мінус п'ять. Отже, це буде х квадрат, п'ятнадцять поділити на мінус п'ять, мінус три ікс, і сто сорок поділити на мінус п'ять буде мінус двадцять вісім дорівнює нулю. За теоремою Вієта ми можемо підібрати корені. Добуток дорівнює мінус двадцять вісім, а в сумі повинні отримати три. Ну, з протилежним знаком, плюс три. Отже, двадцять вісім за таблицею множення – це сім помножити на чотири, але в сумі повинно бути три. Отже, це буде сім мінус чотири. Мінус чотири. От вам, дивіться, це вже другий етап. Ми отримали відповіді, розв'язки цього рівняння, але треба їх проаналізувати. За х ми позначили кількість метрів дерев'яної балки або залізної, залізної балки, да? Залізної балки. Мінус чотири кількість не може бути, тому число мінус чотири не підходить за умовою задачі. Ми так і пишемо, що це не підходить за умовою задачі. А от сім нам підходить. Отже, можемо написати відповідь. А, ну знайти довжину а, дерев'яної балки, вона на один метр довше, це буде сім плюс один дорівнює вісім. І записати відповідь, що довжина залізної балки – це сім метрів, довжина дерев'яної балки – це вісім метрів. Так, наступна задача, е, задача на рух. Із двох пунктів, відстань між якими дорівнює вісімнадцять кілометрів, вирушили одночасно назустріч одна одній дві туристки і зустрілися через дві години. Ну, далі вони продовжили рух і запитання, з якою швидкістю йшла кожна туристка, якщо для подолання всієї відстані між пунктами одній з них потрібно на п'ятдесят чотири хвилини більше, ніж другій. Отже, знову ж таки, починаємо з питання, з якою швидкістю йшла кожна туристка. І про, про швидкість більше нічого не сказано. Тому ми пишемо, що нехай перша турист, туристка у нас йшла зі швидкістю х кілометрів за годину, а друга y кілометрів за годину. Як ви здогадалися? Тепер можна скласти таблицю, яку ми вже звикли складати на рух. Тут перша туристка, друга, тут швидкість кілометрів за годину, тут час, тут відстань. Але нам знадобиться тут ще одна умова. Тому заповнюємо цю таблицю. Ми вже позначили швидкості кожної туристки за х і y. Пишемо х, y. Далі читаємо. Із двох пунктів, відстань між якими дорівнює вісімнадцять кілометрів, вирушили одночасно назустріч одна одній дві туристки і зустрілися через дві години. Отже, час руху кожної туристки дві години. Записали два, два. Тепер вони разом пройшли вісімнадцять кілометрів назустріч один одному. Але скільки кожна пройшла, ми не знаємо. Нам треба знайти. Ну, якщо у нас відома швидкість і відомий час, то щоб знайти відстань, яку вони пройшли, треба швидкість помножити на час. Отже, це буде х помножити на два, тобто два ікс, а тут буде два ігрек. два ікс, два ігрек, а разом вони пройшли вісімнадцять кілометрів. Значить, ми пишемо таку фігурну дужечку разом вісімнадцять кілометрів. Тобто це буде сума. Уже перше рівняння у нас готове. Але у нас тут є друга умова, з якою швидкістю йшла кожна туристка, якщо для подолання всієї відстані між пунктами одній із них е, потрібно на п'ятдесят чотири хвилини більше, ніж другій. Ну, по-перше, у вас тут час в хвилинах. Обов'язково хвилини переводимо в години. Щоб перевести хвилини в години, нам треба п'ятдесят чотири поділити на шістдесят. От п'ятдесят чотири на шістдесят. Скорочуємо на шість, буде дев'ять десятих або нуль цілих дев'ять десятих. Як зручніше, так і записуємо. Так, ну, тоді ми Знаходимо час кожної туристки, за який вона пройшла весь шлях. Весь шлях вісімнадцять, щоб знайти час, нам треба весь шлях поділити на швидкість. вісімнадцять поділити на х. Друга туристка пройшла весь шлях за вісімнадцять поділити на y годин. І різниця між часом, тобто тут сказано, з якою швидкістю йшла кожна туристка, якщо для подолання всієї відстані між пунктами одній із них потрібно на п'ятдесят чотири хвилини більше. Ну, нехай перший буде на п'ятдесят чотири хвилини більше, тобто ставимо, що перше це більше число. І тут записали нуль дев'ять, ми перевели. Тобто різниця між часом у них п'ятдесят чотири хвилини або нуль дев'ять годин. Так, ну і все, складаємо систему. Це перше рівняння, тут буде сума, а тут різниця. Так, отже, два ікс плюс два ігрек дорівнює вісімнадцять, і вісімнадцять на х мінус вісімнадцять на y дорівнює нуль дев'ять, нуль цілих дев'ять десятих. Ну, що ми бачимо? Перше рівняння можна поділити на два, спростити його, а друге рівняння можна поділити на дев'ять, бо вісімнадцять, вісімнадцять і нуль дев'ять ділиться на дев'ять. Так, отже, так і робимо. Тут буде х плюс y дорівнює дев'ять, а тут два на х мінус два на y дорівнює одна десята. Ну, краще писати, що це нуль цілих одна десята, чесно кажучи, бо потім такий буде великий знаменник і дуже великі числа при розв'язуванні рівняння. Так, ну, щоб розв'язати цю систему, ми пам'ятаємо, що є декілька способів розв'язування систем. Перший – це метод підстановки, другий – додавання, третій – множення і так далі, і так далі. Їх багато, там заміни і все. Ну, саме частіше використовується метод підстановки і метод додавання. Ну, дивіться, метод підстановки. Отже, що ми тут робимо? Ми з першого рівняння виражаємо, наприклад, х. Бо додавання ми не можемо, ми тут нічого у нас не знищиться. Так, значить, виражаємо х, х дорівнює дев'ять мінус y, і оцей х, оце значення х дев'ять мінус y, підставляємо в друге рівняння. Отже, це у нас буде два поділити на дев'ять мінус y мінус два на y дорівнює нуль цілих одна десята. Ну, от я тут виправила, так? Що краще написати нуль цілих одна десята. Отже, розв'язуємо це рівняння. Це знову дробово-раціональне рівняння ми приводимо до спільного. Спільний знаменник у вас буде дев'ять мінус y помножити на y. Так. Значить, сюди додатковий y, сюди дев'ять мінус y, сюди дев'ять ігрек мінус y квадрат. Отже, множимо і розв'язуємо. Я зразу записала, що верх у нас дорівнює нулю, а низ не дорівнює нулю. Тобто скоротила трошки запис. Отут не вміщується.
Так, значить два на y це буде два ігрек, далі мінус два на дев'ять мінус вісімнадцять, далі мінус два на мінус y буде плюс два ігрек, далі нуль цілих одна десята помножити на дев'ять ігрек це буде нуль цілих дев'ять десятих y, і переносимо зі знаком мінус, і нуль цілих одна десята помножити на мінус y квадрат, переносимо, це буде плюс нуль цілих одна десята y квадрат, дорівнює нулю. Ну, тепер, а низ, тобто y не дорівнює нулю і y не дорівнює дев'яти записали. Тепер розв'язуємо це квадратне рівняння. Ну, спочатку записуємо його як квадратне, зводимо подібні, на першому місці квадрат. нуль цілих одна десята y квадрат дорівнює, ой, y квадрат, далі два ігрек плюс два ігрек чотири ігрек мінус нуль цілих дев'ять десятих y, це буде плюс три цілих одна десята y, ну і мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Розв'язуємо це квадратне рівняння, можна його помножити на десять, наприклад, а помножити на десять це ми прибираємо тут кому, прибираємо тут кому, а тут дописуємо нуль. Значить, це буде y квадрат плюс тридцять один ігрек мінус сто вісімдесят. Знаходимо через дискримінант, бо підібрати сто вісімдесят там багато, на багато множників можна розкласти, тому важко підібрати. Значить, тридцять один в квадраті мінус чотири помножити на один і помножити на мінус вісімнадцять. Це буде, якщо ви порахуєте, це сорок один в квадраті. Отже, дискримінант ми знайшли, тепер знаходимо y. y один два дорівнює мінус b плюс мінус корінь із d поділити на два. Мінус тридцять один плюс або мінус сорок один поділити на два. Мінус тридцять один плюс сорок один це буде десять, поділити на два це п'ять. Отже, перший корінь у нас п'ять, а другий мінус тридцять один мінус сорок один це буде мінус сімдесят два поділити на два мінус тридцять шість. Тепер аналізуємо отримані ем, ем, ну, відповіді. От y, зі знак, за y ми позначили швидкість другої туристки. Швидкість не може бути від'ємна. Тому мінус тридцять шість нам не підходить за умовою задачі. Отже, ми беремо тільки, що швидкість першої туристки у нас y дорівнює п'яти. Ну, тепер нам треба знайти швидкість, швидкість другої туристки. Так? Швидкість першої туристки, ось у нас виражено х дорівнює дев'ять мінус y. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. Швидкість першої туристки у нас буде чотири кілометри за годину. Все, пишемо відповідь. чотири кілометри за годину і п'ять кілометрів за годину. Так, і третій вид задачі – це задача на сумісну роботу. І читаємо умову. Двоє робітників можуть разом виконати деяку роботу за десять днів.
Після шести днів спільної роботи одного з них перевели на іншу роботу, а другий продовжував працювати. Через два дні самостійної роботи другого, другого з'ясували, що зроблено дві треті всієї роботи. За скільки днів кожен робітник може виконати всю роботу? Так, починаємо з питання. За скільки днів кожен робітник може виконати всю роботу? Нехай перший робітник виконує роботу за х днів, а другий за y днів. Складаємо табличку, як і на рух. Тобто у нас перший робітник, другий робітник. Далі тут швидкість виконання роботи за один день, ну тобто скільки роботи виконали за один день, друге, скільки днів витратили на всю роботу, і третій стовпчик – вся робота взагалі. Так, і, е, е, так. Перший робітник зможе виконати роботу за х днів. Ну тут ви бачите, перший робітник, другий разом. Це разом обов'язково, бо це задача на сумісну і на самостійну роботу. Отже, заповнюємо перший робітник за х днів, другий за y, а тут за умовою задачі двоє робітників можуть разом виконати деяку роботу за десять днів, значить разом за десять днів. Так, тепер вони виконують роботу. Якщо невідомо, що це за робота, ну так там не сказано, там зробили двісті деталів або там, ну, ще щось там робили, да? Тобто конкретно не сказано, то роботу позначаємо за один. Вся робота – це один, одна ціла. Тепер, щоб знайти швидкість, нам треба роботу поділити на кількість днів. Тобто швидкість за один день. Скільки вони роботи виконують за один день. Треба всю роботу поділити на всі дні. От швидкість у нас дорівнює один на х першого, другого один на y, а разом швидкість – це один поділити на десять. І а, швидкість їх сумісна дорівнює сумі їхніх швидкостей окремо. Значить, отже, одиниця на х плюс одиниця на y дорівнює одиниця на десять. Оце у вас буде перше рівняння. Тепер у нас є ще тут друга умова. Після шести днів спільної роботи, тобто у нас є інший час, дні, да? А, і трошки інша робота. Тобто ми от роботу тут, давайте я поки приберу. Значить, давайте читати. Після шести днів спільної роботи, отже, перший робітник працював шість днів. Одного з них перевели на іншу роботу, а другий продовжив працювати і через два дні, ну і так далі, і так далі. Тобто другий робітник шість плюс два працював вісім днів. Через два дні з'ясувалося, що вони виконали дві треті всієї роботи. Отже, всього вони виконали дві треті роботи. Треба знайти, скільки виконав роботи перший робітник і скільки другий робітник. Щоб знайти, скільки виконав роботи перший робітник, нам треба швидкість помножити на час. Тобто швидкість за один день помножити на кількість днів. Отже, за один день він виконує один на х, частину роботи, множимо на шість днів, це буде шість на х. Далі другий робітник працює зі швидкістю один на y, тобто за один день він виконує одну y частину роботи, а всього він працював вісім днів, тому множимо на вісім, отримаємо вісім поділити на y. І разом вони виконали дві треті всієї роботи. Отже, сума двох робіт – це буде дві треті частин робіт. Так? Це друге рівняння. Отже, складаємо систему. десять на х плюс десять на y дорівнює один, шість на х плюс вісім на y дорівнює дві треті. Ну, тут можна спростити, тут е, поділити на десять, навіть краще буде, а тут поділити на два. Так, ну давайте. Тут буде одна десята, тут одинички залишиться, а тут буде три на х плюс чотири на y дорівнює один на три. Ну, методом підстановки можна розв'язати, а можна і методом додавання. От давайте тут методом додавання. Значить, нам треба зробити однакові коефіцієнти при іксах або ігреках. Тут одиниця коефіцієнт, тут одиниця, тут три, тут чотири. Ну, я зробила однакові при ігреках. Помножила перше рівняння на чотири, бо тут чотири, а тут один. Значить, тут треба все рівняння помножити на чотири. Помножили на чотири, тут буде чотири поділити на х плюс чотири на y плюс чотири на десять. чотири на десять скоротили дві п'ятих. Тут переписали. Тепер можемо віднімати. чотири мінус три це буде один на х. Тут вони взаємознищаться, вони однакові, а тут дві п'ятих мінус одна третя. Отак і записали. Одиниця на х дорівнює дві п'ятих мінус одна третя. Ну, тут до спільного привели, тут додатковий три, тут п'ять, тут буде шість мінус п'ять, один, одна п'ятнадцята. Отже, якщо одна іксова дорівнює одна п'ятнадцята, то х дорівнює п'ятнадцять. Чисельники однакові, значить повинні бути однакові знаменники, щоб дробі дробі були однакові. Отже, х дорівнює п'ятнадцять, звідси підставляємо, наприклад, в перше рівняння замість х п'ятнадцять буде одиниця на п'ятнадцять плюс одиниця на y дорівнює одиниця на десять. Так, тепер знаходимо одиниця на y, це дорівнює одна десята мінус одна п'ятнадцята, до спільного зводите, віднімаєте і буде одна тридцята. Отже, якщо у нас чисельники однакові, знаменники теж повинні бути однаковими. Y дорівнює тридцять. Ми знайшли. Всі корені нам і x, і y підходять, бо вони додатні числа. Отже, щоб виконати всю роботу, першому робітнику понадобиться, знадобиться п'ятнадцять днів, а другому робітнику тридцять днів. Все, записали відповідь. Так, ну тут з моїми учнями ми ще робили ще одну задачу, ну ми можемо її не розбирати. Це задача на рух, всі види ми з вами розібрали, тому можете самі потім подивитися цю задачу. Так, якщо бажаєте. Ну і домашнє завдання теж для моїх учнів. Все, дякую вам за увагу. До побачення, до наступних уроків.